Українська література, сьомий клас. Функції художньої літератури. Спорідненість функцій літератури з функціями інших видів мистецтва. Які ви знаєте види мистецтв? Скульптура, хореографія, живопис, архітектура, театр, музика, кіно, циркове мистецтво. Художня література – це складова літератури, різновид мистецтва слова, який описує дійсність художніми образами. Стаття з Вікіпедії. Художній образ – це створена уявою митця картина світу. Порівняй. Науковий опис. Кімната має площу шістнадцять метрів квадратних. Висота стін два метри сорок сантиметрів. Стіни голубого кольору. Підлога паркетна. Праворуч від вікна стіл прямокутної форми. На столі лежать книги, зошити. Біля столу зліва диван синього кольору. І ще один художній опис кімнати. Євген Гуцало. Сплять у кімнаті речі. Що сниться дубовій плечистій шафі? На етажерці стримлять стосики книг. Як почувається капітан Немо і Дерсу Узала? Сплетений із лози стілець ледь-ледь жовтіє, ніби місячний промінь присів на ньому спочити. У другому уривку у нас є художній образ кімнати. Як створюються художні образи? Як створюються художні образи? Це прийоми мистецької діяльності. У різних видах мистецтва ці прийоми і засоби різні. Художній образ у музиці створюється за допомогою нот. Рухи тіла, музичний супровід – це прийоми для створення художнього образу в хореографії. Глина, дерево, камінь в архітектурі, скульптурі. Фарби у живописі. Ось перед нами художній образ осені у живописі.
Як письменник створює художні образи? Це прийоми мистецької діяльності письменника, за допомогою яких він створює художні образи. Отже, які це прийоми? Це яскраві фарби, ніби, якими письменник оживляє свій твір. Це, звичайно, слова, але не прості слова. Це епітети, порівняння, метафори, уособлення різновид метафори, гіперболи, алегорія та багато інших. Уривок з поезії Володимира Сосюри. Айстри задумані, квіти останнії, осені пізньої сльози багрянії. Сумно шепочеться вітер над вами і обмиває вас небо дощами. Художній образ осені, художній образ айстр, створений письменником. Художній образ осені створюється за допомогою слів, за допомогою художніх засобів. Айстри задумані, квіти останнії, осінь пізня, сльози багряні. Це епітети. Сумно шепочеться вітер над вами і обмиває вас небо дощами. Це метафори або різновид метафори, персоніфікація, уособлення. Функції мистецтва. Естетична функція, тобто мистецтво сприяє формуванню у нас почуття прекрасного. Пізнавальна функція. Мистецтво сприяє здобуттю знань про світ та людину. Виховна функція. За допомогою мистецтва формується гармонійна особистість. Комунікативна. Опосередковане спілкування між людьми, зв'язок між епохами. І одна із функцій – це є ще гедоністична функція отримання насолоди, морального задоволення. Пізнавальна функція літератури. Читаючи книги, ми пізнаємо світ. Коли ми читаємо Володимира Рутківського «Джури козака Швайки», то дізнаємося, якими були найперші козаки, звідкиля вони взялися. На ці запитання ти знайдеш відповідь у романі Володимира Рутківського. Його дивовижні герої Грицик та малий Волх Сенько, юний богатир Демко Дурна Сила, Швайка зі своїм вірним вовком Барвінком та їхні численні друзі з честю виходять із найскладніших ситуацій.
Читаючи книги, ми пізнаємо себе. Леонід Глібов «Муха і бджола». У байці Леоніда Глібова «Муха і бджола» через алегоричні образи змальовано ледачих і працьовитих людей. У чому вбачала смисл свого життя муха? А бджола? До кого з героїв байки ти відчуваєш симпатію? Чи не подібен ти на персонажів байки? Гедоністична функція літератури. Читаючи книги, ми отримуємо задоволення. Всеволод Нестайко «Тореадори з Васюківки». Головними героями книги є прості школярі Павло Завгородній і Я Варень. Їх об'єднує щире бажання прославитися на весь світ. Читаючи про пригоди нерозлучних друзів, ти отримаєш величезне задоволення. Читаючи книги, ми поринаємо у світ своїх прагнень, бажань. Таке довгоочікуване світле свято – День Святого Миколая. Це свято радості, свято душевного спокою, злагоди і миру. І коли ми виконуємо пісню «Ой, хто, хто Миколая любить», або чуємо пісню «Ой, хто, хто Миколая любить», ми поринаємо у світ своїх прагнень, бажань та мрій. Естетична функція літератури. Читаючи книги, ми формуємо свої естетичні смаки. У шостому класі ми знайомилися з поезією Ірини Жиленко «Гном у буфеті». Дитинство – це чарівний, дивовижний час кожної людини. Поезія «Гном у буфеті» вводить нас у світ казки, краси, вселяє віру в те, що у кожного з нас живе вдома чарівна істота. Наприклад, гном. Читаючи книги, ми розвиваємо своє уявлення про красу. Дмитро Луценко «Як тебе не любити, Києве мій». Пісня «Як тебе не любити, Києве мій» давно стала художнім символом столиці України. Впродовж половини століття її звучання розливається з башти центрального годинника на Майдані Незалежності. Це гімн красі нашої столиці. Виховна функція літератури. Читаючи книги, ми вчимося розрізняти добро і зло. Сотню років тому пісню «Ой у лузі червона калина» співали січові стрільці. З дві тисячі двадцять другого року ця пісня знову зазвучала, але з новою силою. Пісня робить нас сильними, сповнює почуттям гідності, тому, що єднає з тими, хто боролися за волю України.
І, читаючи книги, ми вчимося жити. Леонід Глібов «Жаба і віл». Леонід Глібов у байці «Жаба і віл» приводить нас до висновку: треба жити так, як милосердний Бог дає, тобто відповідно до своїх можливостей та здібностей. Комунікативна функція літератури. Читаючи книги, ми спілкуємося з автором. Тарас Шевченко «Тече вода в синє море». У поезії «Тече вода в синє море» ліричний герой самотній, закинутий долею далеко від рідної землі. Читаючи твір, ти ніби спілкуєшся із самим Шевченком, який шукає своєї долі і не знаходить її. Читаючи книги, ми спілкуємося з героями книг. Ярослав Стельмах «Митькозавр з Юрківки». Пригодницька історія у творі Стельмаха «Митькозавр з Юрківки» стає лише приводом, завдяки якому автор возвеличує щиру та чесну дружбу Сергія та Митька. Кожен з нас хотів би мати такого друга, кожен з нас, читаючи твір, хоче допомогти відважним хлопцям. Кожен із видів мистецтва створює художній образ своїми засобами, а сам образ у кожному випадку має особливості, що є спільними для всіх видів мистецтва. Він зображує конкретну подію, людину, факт, ситуацію. Художні образи в музиці створюються самим характером, послідовністю та звучанням і силою звуку. Скульптор вирізає свої образи. Скульптор вирізає свої образи з каменю чи з дерева, виліплює з глини, а художник малює їх за допомогою фарби та олівця. Поза мистецьким твором камінь, дерево, фарба чи звук – просто предмет, явище природи. Ось перед нами зображення каменю і архітектурний ансамбль, зроблений із каменю. Кожен твір мистецтва діє своїми засобами, говорить характерною для нього мовою. Те, що письменник зображує з допомогою слів, художник передає іншими засобами.
Фарба на картині перестає сприйматися як фарба, поєднуючись з іншими кольорами. Вона перетворюється на пейзажі, портрети, натюрморти. Наприклад, Тарас Шевченко написав поему «Катерина». Пізніше намалював картину, яку також назвав «Катерина». Та сама життєва подія передана різними засобами. В поемі вона передана словом, на картині вона передана фарбами. Тобто ми маємо художній образ Катерини, переданий словом і фарбами. Яку роль відіграє література в духовному житті нації? Література кожної нації формує історичну пам'ять, формує національну свідомість суспільства. Література надихає на подвиги, додає сил у подоланні життєвих негараздів і дуже часто підтримує людей у тяжкі миті життя.